Божі слова на кожен день. Кожна стадія роботи Бога в плоті представляє його роботу на весь період, і вона не представляє певний проміжок часу, як це робить робота людини. І тому закінчення роботи його останнього втілення не означає, що його робота підійшла до повного кінця, бо його робота в плоті представляє весь період, а не тільки проміжок часу, протягом якого він здійснює свою роботу в плоті. Просто він завершує свою роботу всього періоду протягом того часу, доки він знаходиться в плоті, після чого вона поширюється по всіх місцях. Після того, як утілений Бог звершить своє служіння, він довірить свою майбутню роботу тим, хто слідуватиме за ним. Таким чином, його робота всього періоду буде продовжуватися безперервно. Робота всього періоду втілення буде вважатися завершеною тільки після того, як вона пошириться по всьому Всесвіту. Робота втіленого Бога починає нову еру, і ті, хто продовжує його роботу, це ті, кого він використовує. Уся робота, що виконується людиною, відноситься до служіння Бога в плоті, і вона не може вийти за ці рамки. Якби втілений Бог не прийшов, щоб виконати свою роботу, людина не змогла б покласти край старому періоду і не змогла б розпочати нову еру. Робота, що виконується людиною, знаходиться всього лише в межах її обов'язків, які в людських силах виконати, і вона не являє собою роботу Бога. Тільки втілений Бог може прийти і завершити роботу, яку він повинен виконати, і крім нього ніхто не може виконати цю роботу від його імені. Звичайно, те, про що я говорю, стосується роботи втілення. Цей утілений Бог спочатку виконує етап роботи, який не відповідає уявленням людини, після чого він виконує ще більше роботи, яка не відповідає уявленням людини. Мета цієї роботи – завоювання людини. В одному відношенні втілення Бога не відповідає уявленням людини, на додаток до чого він виконує більше роботи, яка не відповідає уявленням людини. І тому в людини розвиваються ще більш критичні погляди на нього.
Він просто виконує роботу завоювання серед людей, у яких про нього безліч уявлень. Незалежно від того, як вони ставляться до нього, як тільки він виконає своє служіння, усі люди стануть підпорядкованими його пануванню. Факт цієї роботи відображається не тільки на китайському народі, але також представляє, як буде завойовано все людство. Результати, які досягаються для цих людей, є попередниками результатів, які будуть досягнуті для всього людства. І наслідки роботи, яку він виконає в майбутньому, будуть все більше перевершувати навіть наслідки для цих людей. Робота Бога в плоті не вимагає великої помпи й не оповита мороком незрозумілості. Вона є реальною й актуальною, і це робота, в якій 1 + 1 дорівнює 2. Вона ні від кого не прихована й нікого не вводить в оману. Люди бачать реальні та справжні речі, а те, що людина набуває, це реальні істина й знання. Коли робота закінчиться, людина отримає нове знання про нього, і ті, хто дійсно шукає, більше не матимуть про нього жодних уявлень. Це не тільки вплив його роботи на китайський народ, але це також представляє результат його роботи завоювання всього людства, бо немає нічого більш корисного для роботи завоювання всього людства, ніж ця плоть, і робота цієї плоті, і все, що від цієї плоті. Вони корисні для його роботи сьогодні й корисні для його роботи в майбутньому. Ця плоть завоює все людство й здобуде все людство. Немає кращої роботи, завдяки якій усе людство узрить Бога, буде коритися Богу й пізнає Бога. Робота, що виконується людиною, являє собою лише обмежений обсяг, і коли Бог здійснює свою роботу, Він звертається не до певної людини, а до всього людства й до всіх тих, хто приймає Його слова.
Кінець, який він проголошує, це кінець усього людства, а не тільки кінець певної людини. Він ні до кого не ставиться по-особливому й нікого не переслідує як жертву. Він працює на все людство й промовляє до всього людства. Отже, цей втілений Бог уже класифікував усе людство за видом, уже засудив усе людство і призначив відповідне кінцеве місце для всього людства. Хоча Бог здійснює свою роботу тільки в Китаї, насправді він вже влагодив роботу всього Всесвіту. Він не може чекати, доки його робота пошириться серед усього людства, перш ніж крок за кроком виголошувати свої висловлювання і робити приготування. Хіба це не було б запізно? Нині він повністю в змозі завершити майбутню роботу заздалегідь. Оскільки той, хто працює, це Бог у плоті, він робить безмежну роботу в обмежених рамках, а потім він змусить людину виконувати обов'язок, який людина повинна виконувати. Це принцип його роботи. Він може жити з людиною тільки якийсь час і не може супроводжувати людину доти, доки не завершиться робота цілої ери. Саме тому, що він Бог, він заздалегідь передвіщає свою майбутню роботу. Після цього він розподілить усе людство за видами за допомогою своїх слів, і людство увійде в його покрокову роботу відповідно до його слів. Ніхто не уникне цього, і всі повинні практикувати відповідно до цього. Отже, в майбутньому період буде спрямований його словами, а не духом.